Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 65 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Письмове додавання і віднімання іменованих чисел, виражених мірами довжини і маси. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. 18 метрів 5 дециметрів мінус 2 дециметри. Від метрів віднімати немає метрів, тому пишемо 18. 5 дециметрів мінус 2 дециметри буде 3. 7 кілометрів 530 метрів плюс 33 кілометри. До кілометрів додаємо кілометри. 7 плюс 33 буде 40. Метри просто переписуємо. 8 кілометрів 500 метрів плюс 3 кілометри 120 метрів. До кілометрів додаємо кілометри. 8 плюс 3 – 11. До метрів метри. 500 плюс 120 – 620. 3 кілограми 460 грамів мінус 150 грамів. З кілограмів віднімати кілограмів немає, записуємо просто 3 кілограми. 460 мінус 150, давайте спочатку 100 віднімемо, буде 360, а потім 50, буде 310. 6 центнерів 67 кілограмів плюс 12 кілограмів. Центнери просто записуємо. 67 плюс 10 буде 77 і плюс 2 – 79. 9 тонн 500 кілограмів мінус 2 тонни 240 кілограмів. 9 мінус 2 буде 7 тонн, 500 мінус 200 – 300 і ще мінус 40 – 260. Переходимо до наступного завдання. Якщо дії над іменованими числами усно виконати складно, їх виконують письмово. Розглянь, як можна виконати письмово додавання віднімання іменованих чисел двома способами. Подивіться, 15 метрів 75 сантиметрів додати 32 метри 48 сантиметрів. Можна всі ці числа перетворити, наприклад, в сантиметри і просто додати як окремі числа, які ми з вами звикли додавати письмово, і в дужках в кінці написати сантиметри, а потім перетворити їх знову в метри і сантиметри і записати результат. Також ми з вами вже це робили, можна одразу записувати метри і сантиметри. Просто коли ми додаємо, ми переписуємо спочатку СМ, потім виконуємо додавання. Якщо у нас є перехід через розряд, то крапочку ми ставимо вже над метрами. Метри переписуємо і продовжуємо додавати, і отримаємо той самий результат. Так само ми можемо виконувати віднімання. Можемо, наприклад, обидва числа перетворити в кілограми і записати як окремі числа, виконати письмово це віднімання, в дужках записати кілограми, потім перетворити в тонни і кілограми і записати результат. Або ми можемо одразу записувати з тонами і кілограмами, виконувати віднімання і записати результат.
Давайте тепер виконаємо наступне завдання, в якому якраз і будемо виконувати такі приклади письмово. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 464. Будемо записувати другим способом. 85 метрів 63 сантиметри додати 17 метрів 58 сантиметрів. Слідкуйте за тим, щоб скорочення сантиметрів були під сантиметрами, метри під метрами, ну і, звичайно, одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Отже, спочатку ми записуємо сантиметри, потім додаємо 3 плюс 8 – 11, 1 пишемо, десяток переходить до десятків, 6 плюс 5 – 11, ще 1 – 12, двійку пишемо, а крапочка йде вже до метрів, до сотень. Тепер переписуємо М літеру, метри. 5 плюс 7 буде 12, ще 1 – 13, крапочку сюди, 8 плюс 1 – 9 і ще 1 – 10, 103 метри 21 сантиметр. Давайте відступимо три клітинки і запишемо наступний приклад. Це у нас віднімання. Підкреслюємо. Спочатку переписуємо метри. Тепер від 5 7 відняти не можемо, беремо десяток. 15 мінус 7 буде 8. Тут знову не можемо, беремо сотню. 13 мінус 6 буде 7. Тут залишилася одиничка, тому беремо 1 кілометр. Це і є 100 десятків метрів. І ще у нас був один десяток метрів одиничка, це буде 11 мінус 5 – 6. Тепер записуємо КМ кілометри. Тут ми знову не можемо відняти, беремо 11 мінус 8 буде 3, а тут залишилося не 3, ця крапочка показує, а 2. Отже, результат є 23 кілометри 678 метрів. Нижче записуємо наступний приклад. У нас знову додавання. Кілограми переписуємо. 2 плюс 8 – 10. Сюди йде крапочка. 6 плюс 8 – 14 і ще 1 – 15. 7 плюс 5 – 12 і ще 1 – 13. Крапочка йде вже сюди. Переписуємо тонну. 6 плюс 7 – 13 і ще 1 – 14. 14 тонн – 350 кілограмів. І відступаємо три клітинки, записуємо останній в цьому завданні приклад. Це у нас віднімання. Записуємо кілограми. Тепер 7 мінус 4 буде 3. Тут у нас 0, тут у нас 0, тому беремо аж десяток центнерів. Сюди йде 9, а сюди 10. 10 мінус 5 буде 5. Записуємо центнер. 9 мінус 9 – 0. І тут вже не 4, а 3. 30 центнерів 53 кілограми. Переходимо до наступного завдання.
Запиши значення виразів у порядку їх зменшення, а під ними указані біля відповідних виразів букви. Прочитай назву планети Сонячної системи, розкажи, що ти знаєш про цю планету. Давайте запишемо завдання 465 і будемо рахувати. Записувати приклади не будемо. 140 помножити на 3. 100 на 3 – 300, 40 на 3 – 120, 420 запам'ятали. 480 поділити на 3. 300 поділити на 3 – 100, 180 поділити на 3 – 60, 100 плюс 60 – 160, а тут у нас було 420 мінус 160 буде 260. І коли ми ділимо на 10, то прибираємо 0, отже 26. 60 помножити на 7 буде 6 на 7 – 42 і ще 0 – 420, запам'ятали. 250 поділити на 5 буде 50. 420 плюс 80 буде 500, мінус 50 – 450. 60 помножити на 5 буде 300 і поділити на 10 – 30. 320 поділити на 4 буде 80, 30 плюс 70 – 100, 100 мінус 80 буде 20. 360 поділити на 4 – 90. 70 помножити на 5 – 350, а поділити на 10 – 35. Тут було 90, додаємо 10 – 100, і 100 мінус 35 буде 65. Тепер треба записати у порядку їх зменшення, тобто від найбільшого. Записуємо перше найбільше число – це 450 і літера М з великої літери. Далі наступне число йде менше, 65, записуємо, і літера А. Потім йде 26 і літера Р. І останнє число 20 і літера С. Отримали планету Сонячної системи під назвою Марс. Марс – це четверта планета Сонячної системи за відстанню від Сонця та сьома за розміром і масою. Названа на честь Марса, давньоримського бога війни. Іноді Марс називають червоною планетою через червонуватий колір поверхні. Ще до початку польотів на Марс він був першим кандидатом на виявлення там позаземного життя. На Марсі було знайдено зразки льоду, що є однією з умов існування життя. Наша планета має супутник Місяць, а Марс має два маленьких супутники – Фобос та Деймос. Якщо ви хочете знайти більше інформації про Марс, можете пошукати її в електронних текстових або відеоенциклопедіях. А ми переходимо до наступного завдання.
Маса трьох однакових пачок чаю 150 грамів. Маса пачки кави у 2 рази більша, ніж маса пачки чаю. Яка маса 4 пачок кави? Записуємо задача 466. У нас є чай і кава. Чай скоротимо літерою Ч, 3 пачки 150 грамів, але скільки важить одна пачка, ми не знаємо. Кави нам потрібно знайти, скільки грамів 4 пачки, але маса однієї пачки ми знаємо у 2 рази більша, ніж маса однієї пачки чаю. Першою дією ми можемо знайти масу однієї пачки чаю. Якщо 3 пачки 150 грамів, то одна 150 ділимо на 3, це буде 50 грамів маса однієї пачки чаю. А одна пачка кави у 2 рази більша, тобто треба 50 помножити на 2, і це буде 100 грамів маса однієї пачки кави. Одна пачка важить 100 грамів, а 4 такі пачки у 4 більше, тому треба 100 помножити на 4, і це буде 400 грамів маса 4 пачок кави. Ми відповіли на питання, можемо записати відповідь. Відповідь 400 грамів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Тато купив для мами букет із 6 гербер по 15 гривень кожна і 5 троянд. За букет він заплатив 210 гривень. Яка ціна троянди? Склади обернену задачу, яку можна розв'язати виразом за схемою. Які квіти обереш для букета ти, дізнайся в дорослих, яка ціна квітки. Давайте це завдання виконаємо усно. Складемо короткий запис. 6 гербер по 15 гривень і 5 троянд невідомо, а разом заплатив тато 210 гривень. Давайте спробуємо розв'язати одним виразом. Щоб дізнатись вартість троянд, треба від загальної вартості квітів, це 210, відняти вартість гербер. А вартість гербер – це 6 помножене на 5, тому що одна гербера 15, а 6 у 15 разів більше, тобто 6 помножене на 5. А тепер, щоб дізнатись ціну однієї троянди, яких в букеті у нас 5, треба все, що ми отримали, тобто вартість троянд, поділити на 5. 6 помножити на 15 – 60 і 30 – 90, 210 мінус 90 буде 120, 120 поділити на 5, 100 на 5 – 20, 20 на 5 – 4, разом 24 гривні. Це ціна однієї троянди.
Треба скласти обернену задачу. Тато купив для мами букет із 6 гербер по 15 гривень і 5 троянд по 24 гривні. Скільки всього тато витратив на букет? Цей вираз нам і дає якраз можливість дізнатися, скільки всього. Вартість гербер буде 90, вартість троянд 120, а разом 210 гривень. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 468. Переписуємо перший приклад, будемо виконувати його по діях письмово. Першою дією буде дія в дужках. Записуємо 530 234 додати 87 619. Підкреслюємо. 4 плюс 9 – 13, трійку пишемо, десяток переходить до десятків, 3 плюс 1 – 4, ще 1 – 5, 2 плюс 6 – 8, 0 плюс 7 – 7, 3 плюс 8 – 11 і 1 плюс 5 – 6. 617 853. Тепер виконуємо дію віднімання. 700 тисяч 10 відняти 617 853. Підкреслили. Від нуля трійку відняти не можемо, беремо десяток. 10 мінус 3 – 7, і тут залишився 0. Попереду теж нулі, тому беремо аж тут. 9, 9, 9, 10. Тепер пам'ятаємо, тут у нас 0 залишався, тому 10 мінус 5 буде 5, 9 мінус 8 – 1, 9 мінус 7 – 2, 9 мінус 1 – 8. І тут 6 мінус 6 – 0, 0 ми не пишемо. Отже, записуємо після знаку дорівнює 82 157. Нижче записуємо наступний приклад, а я перейду на наступну сторінку. Першою дією будемо виконувати віднімання. 600 409 мінус 31 465. 9 мінус 5 – 4. Тут у нас 0, тому беремо. 10 мінус 6 – 4. Тут трійка залишилась, тут нулі, ставимо крапочку аж тут, 9, 9, 10. Тут залишалася трійка, ще 10, 13 мінус 4 – 9. 9 мінус 1 – 8, 9 мінус 3 – 6, і тут же не 6, а 5. Тепер додавання. 568 944, те, що ми отримали, додаємо 423 597, підкреслюємо.
4 плюс 7 – 11, одиничку пишемо, десяток переходить далі. 4 плюс 9 – 13, ще 1 – 14. 9 плюс 5 – 14, ще 1 – 15. 8 плюс 3 – 11, ще 1 – 12. 6 плюс 2 – 8, ще 1 – 9. І 5 плюс 4 – 9. Після знаку дорівнює дописуємо 992 541. Переходимо до наступного завдання. Знайдіть на рисунку 4 тупі кути, 6 прямих, 8 гострих. Записуємо завдання 469. Спочатку легше всього шукати прямі кути. Прямі, нагадую, це ті, в які ми можемо вставити квадратик. Отже, записуємо прямі і шукаємо. Наприклад, ось сюди, бачите, і одна сторона квадратика, і інша, вони співпадають. Отже, це у нас прямий кут. Але подивіться, ми взагалі маємо ось тут всередині фігуру, яка називається прямокутник, у якої всі кути прямі. Давайте всі ці кути запишемо. Називаємо його трьома літерами, посередині та літера, вершина якої є цим кутом. Отже, Б, Н, К. Записали. Далі наступний у нас буде ось тут він Н, Б, С. Далі цей кут Б, С, К. Посередині літера С. Далі тут С, К, Н. Ми записали 4 прямих кути, а треба 6. Шукаємо ще один. Ну, наприклад, ось тут поруч. Також прямий кут. Він називається АНБ. І тут так само поруч є такий самий прямий кут, і він називається КСД. Тепер можемо записати тупі кути. Записуємо тупі і ставимо двокрапочку. Тупі кути – це ті, які більше, ніж прямі. Тобто у нас, якщо ми вставимо квадратик, то ще буде місце. Наприклад, ось цей кут, він тупий. Бачите, квадратик стоїть, але ось тут ще є місце. Оцей весь кут, він тупий. Записуємо його А, Б, С. Можемо записати так. А можемо, наприклад, А, Б, Д. Так само назва кута від цього не змінює на сам кут. Далі навпроти нього лежить ось такий тупий кут. Можемо його назвати АКД або НКД. Далі шукаємо ще один тупий кут, у нас їх 4. Ось тут, наприклад, ось цей кут теж є тупим. Називається він АБК. І тут так само ось цей кут тупий, він називається БКД.
Чотири тупі кути можемо записувати гострі. Записуємо гострі двокрапочка. Гострі кути – це ті, які менші, ніж прямі. Наприклад, ось тут у нас маленький – це гострий кут БАН. І тут у нас ось цей маленький кут, він гострий АБН. Поруч з ним також гострий куточок НБК. І ось цей малесенький теж гострий КБЦ. Далі шукаємо ось цей кут, ми взагалі про нього нічого не писали, він також є гострим. Записуємо БДК. І ось тут ми маємо ще три гострих кути. Почнемо з маленького. Можемо записати його НКБ. Далі наступний кут у нас ось він БКЦ. І ще один кут СКД. Все, ми записали всі 8 гострих кутів. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!